Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою моєї колекції томатів. Та у цьому відео я розповім про десять найурожайніших сортів. Деякі сорти я вирощую вже багато років, а деякі вирощувала минулого року вперше, і вони також залишаться в моїй колекції надалі. Ці сорти себе показали дуже добре, та вони не тільки дають відмінний врожай, але й мають чудовий смак і стійкість до різних умов. Минулого року мої помідори витримали холодну весну одразу після висадки розсадою в ґрунт, а потім і аномально спекотне літо. Тож, якщо ви хочете знати, які помідори можуть стати справжньою гордістю вашого городу, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Друзі, я завжди вирощую помідори у відкритому ґрунті. Хоча для відкритого ґрунту зазвичай рекомендують вирощувати низькорослі сорти, тому що їх можна навіть не підв'язувати і не пасинкувати, а просто вирощувати лежачи на землі, як раніше в колгоспах. Але я дуже люблю у відкритому ґрунті вирощувати саме високорослі помідори. Знаєте чому? А тому, що вони скільки ростуть угору, стільки й плодоносять. І я завжди з врожаєм аж до самої позньої осені, майже до перших заморозків. Ну тепер же я хочу познайомити вас зі своїми сортами. І перший сорт – це Дебарао. У мене в колекції є два різновиди цього сорту. З рожевими помідорами це Дебарао царський, та з червоними Дебарао червоний. Обидва різновиди дуже врожайні та витривалі до несприятливих умов. Це високорослі помідори універсального призначення. Помідори можна консервувати цілими, можна переробляти на сік і томатну пасту, оскільки плоди дуже м'ясисті. Плоди мають яскраво виражений помідорний смак, солодкуваті з легкою кислинкою. Цей сорт в моєї колекції вже багато років, і я вже давно вирощую його із свого насіння. Другий сорт, з яким я хочу вас познайомити, це Тарасенко два. Старий, перевірений часом високорослий сорт, стійкий до хвороб і несприятливих погодних умов. Сорт дуже врожайний, має складні кисті з невеликими за розміром округлими червоними плодами з витягнутим носиком. Сорт підходить для консервування цілими плодами і для будь-якої переробки. Смак у помідорів звичайний з легкою кислинкою. Вирощую цей сорт не перший рік і буду вирощувати і надалі. Третій врожайний сорт – це чарівний помідор Мідас. Сорт дуже високорослий, з видовженими світло-помаранчевими плодами, зібраними в китиці. Коли дозрівають плоди, кущі цих помідорів завжди привертають погляд, тому що вони дуже яскраво виглядають. Я люблю цей помідор у свіжому вигляді та іноді консервую цілими в баночки. Вирощую його, мабуть, вже років п'ять і буду продовжувати.
Четвертий високорослий сорт – це цифомандра. Цей сорт я вирощувала вперше минулого року, і він мені сподобався своєю врожайністю, крупноплідністю і яскраво вираженим помідорним смаком. В сорта дуже міцні кущі з великим листям, які закривають плоди від палаючого сонця. Плоди великі, округлі, щільні й м'ясисті. Цей сорт для вживання в свіжому вигляді, для салатів і для будь-якої переробки. Однозначно залишається в моєї колекції. П'ятий сорт – це сорт «Золотий рубін». Його я теж вирощувала минулого року вперше. Мені сподобався вигляд, колір і смак плодів, а також стійкість до спеки і хвороб. Плоди в стиглому вигляді жовто-лимонні, а в розрізі м'якоть жовто-червона. Плоди дуже м'ясисті і мають солодкуватий приємний смак. Залишила його в себе для подальшого вирощування. Шостий сорт – це Ріо Гранде. Низькорослий, дуже врожайний сорт з сливоподібними червоними і щільними помідорами. Сорт дуже стійкий до несприятливих умов і хвороб. Смак у плодів простий помідорний, та вони найкраще підходять для переробки на сік і томатну пасту. Сьомий сорт – це високорослі помідори «Малиновий гігант». Дуже врожайні з великими малиновими плодами. Кущі сильно облистяні, закривають плоди від сонця і тому на плодах не буває сонячних опіків. Вирощувала їх вперше і залишаю в своїй колекції за урожайність, стійкість і приємний смак, солодкуватий з легкою кислинкою. Плоди підходять тільки для вживання в свіжому вигляді і для переробки. Восьмий сорт – це ведмежа лапа. Сорт моєї колекції вже більше восьми років, і я вже багато років вирощую його зі свого насіння. Міцні облистяні кущі здатні утримувати дуже великі помідори. Плоди дуже смачні з м'ясистою і маслянистою м'якоттю, солодкі і ароматні. Це один з найкрупніших помідорів моєї колекції. Минулого року деякі плоди мали вагу більше семисот грамів. Цей сорт я обов'язково постараюсь зберегти для подальшого вирощування. Дев'ятий сорт називається сливка гігант червона. Високорослі врожайні кущі з подовженими червоними щільними плодами. Плоди підходять для консервування цілими, для будь-якої переробки і для вживання в свіжому вигляді, оскільки мають приємний солодкуватий смак. Сорт дуже стійкий до грибкових захворювань, плоди не тріскаються після тривалого дощу. За свою врожайність цей сорт залишається для подальшого вирощування.
І останній десятий вид помідора, який я хочу вам представити і який вирощую я вже багато років, це дуже врожайний і стійкий гібрид Толстой еф один. Цей гібрид вже перевірений роками на моєї ділянці. Вирощую його за стабільну врожайність і люблю консервувати його на зиму цілими плодами в баночки. Плоди мають насичений томатний смак, кисло-солодкі, дуже приємні, але з товстуватою шкіркою. Ось чому я люблю їх консервувати, тому що вони дуже м'ясисті та смачні і не тріскаються. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на мій канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!